Справа в тому, що ми з вами доволі якби скептично і недовірливо сприймаємо піст як якийсь важливий період для себе. Нам здається, що <clears throat> піст – це якесь повне обмеження, повне відсторонення від цивілізованого життя. Але насправді, якщо подивитися на ідею посту і на його значення, то це якраз самий ідеальний період для нашої історії. Я би сказав так, що це е, час, який має ніколи не завершуватись. Тобто, умовно кажучи, ми маємо завжди з вами жити в рамках посту, тому що це ідеальне життя. Коли ми обмежуємо себе в усьому тому, що позбавляє нас життя, що забирає наші ресурси, що заповнює наш простір і емоційний, і духовний зайвим. І ми не можемо собі знайти місце. Ми кудись біжимо, кудись спішимо. Нам немає коли зупинитись і замислитись над тим, хто ми, де ми, що ми робимо, яке наше призначення, для чого ми в цьому світі перебуваємо і тому подібне. Так от, період посту, аналізуючи життя багатьох людей, яких церква назвала святими, це час, коли ми приділяємо увагу собі, своїй душі, своїм духовним силам, своєму розвитку, коли ми переключаємо увагу з усього того рутинного, побутового, що постійно на нас навалюється з різних сторін, і знаходимо час для себе. В жодному разі не треба сприймати піст як якусь проблему, що це все обмеження, нічого не можна, туди не йди, там не стій, того не роби і тому подібне. Кожен сам визначає міру свого посту. Але основна ідея – це побути з Богом, приділити час своїм позитивним змінам, вдосконалити себе, тому що церковна позиція, вона зосереджується на молитві і на нашому покаянню, тобто на наших змінах, на нашому покращенні. Тому період посту – це час нашого духовного, емоційного, фізіологічного відновлення, покращення, нашої такої стабілізації. Це час, коли ми максимально можемо належати собі. Тому, якщо повертаючись до питань, чи можна відзначати якісь свої події, там дні народження, можна, звісно, приймати привітання, можна бути вдячними за ці привітання, подарунки, можна радіти, можна посміхатися, тому що період посту – це теж про радість, це про особливий стан нашого життя, нашої історії. Ми не маємо під час посту ходити сумними, невеселими, там, злими, голодними, замученими. Ясно, що у нас в житті і так вистачає зараз труднощів і проблем. І життя наше і так воно, ну, просто переповнене різними особливостями, які позбавляють нас і радості, і миру, і спокою. Але хоча б, хоча б під час посту у нас є можливість усамітнитися, тобто побути, побути хоча б хвилини наодинці з собою, перезавантажити себе, довіритися Богові і отримати все те важливе, цінне, необхідне, що нам потрібно так зараз. Мир, спокій, якесь наше особливе таке відновлення, духовне збагачення, тому що ми наче й не голодні, і одягнуті, і все у нас більш-менш нормально, але ми все одно незадоволені життям, все одно у нас немає відчуття якоїсь повноти, що ось ми сьогодні прокинулися, і все у нас прекрасно, все у нас чудово. Ми живі і вдячні за це Богові, неймовірно вдячні. Ми раді тому, що наші близькі з нами, що ми відчуваємо там руки, ноги, голова наша пам'ятає, хто ми. Ми дуже рідко за це вдячні, тобто отакої повноти у нас майже не відчувається. Нам постійно щось треба, чогось не вистачає, щось обов'язково ми хочемо дочекатися, до чогось хочемо прийти. Але Господь нам дає можливість жити сьогодні. І жити не як-небудь, а найкраще. Тому що Його любов до нас, вона безмежна. А от наша позиція відносно себе і відносно інших людей, то її треба переглядати і вдосконалювати. Тому бажаю всім легкого, продуктивного посту, щоб це був період нашого такого прекрасного часу, прекрасного стану, коли ми проводимо час з собою, своїми рідними, коли ми вдосконалюємося, міняємо свою душу на краще. І всім сонячного, позитивного дня!